Аудит в Міністерстві оборони виявив у 2023 році порушень та неефективних управлінських дій на 10 мільярдів гривень. Тож чи можна перемогти у війні, не подолавши корупцію? Давайте запитаємо у киян.
Можна, але це буде складніше.
Цікаво, яким чином?
Ну, корупція – це корупція. Корупція – це додаткові витрати. А питання взагалом, скільки нам прийдеться витратити на цю війну. Людей, грошей, ну, грошової допомоги. Тобто це пов'язані питання, відсутність корупції облегшить нам подолання війни. Суттєво облегшить. Але це не ключове питання зараз з точки зору перемоги.
Бачили, що в Міноборони проводять аудити і там знаходять певні порушення на мільярди гривень.
І не тільки в Мінобороні. Ну і НАБУ активно працює не тільки по Мінобороні. Да, я кажу, що аудит в цьому саме корисен. Корисний, да, що він допоможе спрямувати ці кошти за призначенням. І це нам полегшить.
Ні, не можна.
Чому?
Ну, тому що як можна перемогти у війні, коли гроші йдуть не туди, куди потрібно?
А бачили, там аудити проводять у Мінобороні, що там знайшли певні порушення, там гроші не туди.
Знаєте, вже стільки цих тем, тільки чомусь ніхто не сидить, ні в кого нічого, ніяке майно не забрали, нічого ніде не змінилося. Тому що тут можна говорити про які аудити, якщо зміни не відбуваються ніде?
Корупція – це той біч, який роз'їдає Україну вже не перші 10 років, і все ж залежить від того, наскільки все ж таки наші можновладці зрозуміють цей момент. Тому що в Америці, як в Європейському Союзі, там найголовніше – це традиції, це процедури і це правила. Якщо немає правил, то і ставлення до тієї чи іншої держави, при тому всьому, що всі ми патріоти України і бажаємо перемоги, і віримо в цю перемогу, і немає жодних заперечень, що вона буде, але коли вона буде, отут якраз цей момент корупційний і дається взнаки.
Ось ви сказали, що все ж таки, поки вони не зрозуміють, що потрібно подолати корупцію, а чи зрозуміють?
Це залежить від людей. Таке враження складається, що вони, коли от потрапляють на ті щаблі, в них, і це не лише в мене враження, це вони самі потім визнають вже після завершення тієї чи іншої каденції, в них, знаєте, в них як просто, ну змінюється, я навіть не знаю, модус вівенді, тобто спосіб життя, спосіб сприйняття ситуації.
В Україні це така хвороба, що, напевно, невиліковна. Тому <laughs> дивне питання. Ми всі намагаємося перемогти, напевно, саме не подолавши корупцію. Інакше це якось більше казково, здається.
А ви вірите взагалі, що у нас не буде корупції колись?
О, ну, колись Я, наприклад, при своєму житті вже не сподіваюся. Да? <laughs> Може, колись і не буде.
Буде дезорганізація в усіх питаннях, де знаходиться корупція.
Угу.
Ось мені так здається.
Угу.
Але, на мою думку, вона значно менше, чим була 10 років тому. Просто зараз про неї активніше говорять. Головне, щоб і активніше робили. Саджали, ну і проводили з людьми роботу таку.
А вірите взагалі, що у нас не буде корупції?
Ні, вона буде, тому що вона є скрізь і в США, і в Німеччині, і в Румунії, і в Болгарії. Вона буде, головне зменшити її масштаби і такі питання, як там вкрав у армії мільярд, щоб вони точно не виникали.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.